Вельмишановні співвітчизники, шановні народні депутати, представники засобів масової інформації. Я уважно слухав попередніх виступаючих і хочу вам сказати, що навряд чи вдасться обдурити українців різними гарними словосполученнями і термінами. Ті закони, які вносяться Яресько і Яценюком, на жаль, є нічим іншим, як черговим борговим ярмом. Я не буду тут розповідати про якісь макроекономічні терміни, я просто повідомлю вам про банальні прості цифри. Борг склав дев'яносто відсотків валового національного продукту. Це означає, що залишилося десять відсотків, і ми всьому світу винні все, що ми заробляємо протягом року. Все, що ви заробляєте, дорогі українці, своїми натруженими мозолистими руками. двадцять відсотків у бюджеті – це ті кошти, які ми віддаємо за бугор через те, що усі попередні уряди і всі попередні президенти, по суті, будували фінансову піраміду. Брали за кордоном в борг, щоб віддавати борги попередників. Таким чином, граючи в настольну гру, яка для них називається «Держава Україна». Окремі політики в парламенті і поза ним починають говорити вже навіть про легалізацію проституції. Вони хочуть за рахунок бабів з окружної витягти Україну з катастрофічної економічної кризи. Це вже переходить в межу всього благорозумного в цій державі. Може, ми будемо будувати фабрики і заводи, як наші пращури? Може, ми будемо будувати дороги? Може, ми почнемо заощаджувати на утриманні органів державної влади, а не будемо знову бабів вперед випихати, щоб вони врятували вас від злиденного майбутнього існування? Якщо проїхатися містами і селами нашої держави, то ми побачимо парад бігбордів, де слово тарифи, зупинимо тарифи, зупинимо геноцид тарифний уряду Яценюка, просто покрило наче снігом всю нашу державу. Ну прям сезон боротьби з тарифами. Я хочу запитати лідерів політичних сил, які сьогодні обвішуються цими лозунгами, а де ви були, коли ми разом з профспілками і моїми колегами боролися проти цих тарифів біля Верховної Ради України? А ви сиділи у парламенті і посміхалися тоді, коли я виходив туди для того, аби підтримати наш профспілковий рух. Де ви були, коли ми разом з іншими своїми колегами добивалися і добилися зменшення норм споживання для тих наших нещасних громадян, які не мають грошей навіть на лічильник, щоб його поставити і платити менше? Бо ви вивернули їх кишені, бо ви змусили їх ледве животіти.
Де ви були тоді, коли ми домагалися, як учора, на податковому комітеті добитися зниження ренти для наших, для видобутку українського газу? І в мене наступне питання. А де ви, дорогі, будете після місцевих виборів? Тоді, коли буде пік боротьби проти тарифів Яценюка і проти Яценюка. Ви будете знову сидіти в місцевих радах і в своїх м'яких, зручних, бархатних кріслах у Верховній Раді України. Через годину після виборів, після оголошення результатів ви забудете про український народ і простого українця. Разом з тим партія простих людей зробить абсолютно все для того, аби не просто писати на бордах чи в газетках про тарифи Яценюка і їх загрозу простому українському чоловікові. Ми будемо діяти. Ми єдина політична сила, яка буде діяти, яка буде не вибирати методів і інструментів для такої боротьби. Треба буде, я прийду, ви знаєте, ще в кабінет Яценюка з тим, щоб він, щоб змусити його знизити ваші тарифи. Треба буде, ми зберемо тисячі людей біля Верховної Ради. Треба буде, ми зберемо сотні тисяч людей у нього вдома і принесемо додому, до нього, до його жінки, до його родини ті тарифи чи ті платіжки, які не по зубам заплатити простим українцям. І останнє, що я хочу сказати. Молоді люди, пенсіонери, робітники, наші селяни. Є єдина зброя, яка дозволить нам сьогодні повалити режим, злочинний режим Яценюка. Єднання. Я вас закликаю вас, я вмоляю вас, прості українці, єднайтеся, інакше нас знову переламають через коліно. Слава Україні!